Привіт! Сьогодні запрошую вас в осінній ліс позбирати гриби з їжачком. Бачите, їх тут багато, безліч. Так рахувати ми ще не можемо багато, а от ті гриби, які ми зможемо порахувати, ми з ними пограємо. Ми вивчили з вами число і цифру шість, тож відберемо від загальної суми шість грибочків, а інші відкладемо в сторону. Я розташую їх у рівний рядочок, і ви іще раз спокійно перелічіть їх кількість. Зазначимо, що гриби однакові за кольором і розміром. І всього їх, вірно, всього шість грибів. Тож починаємо. Давайте поділимо цю кількість на дві однакові половини. Так, поділили. Тут три грибочки і тут три грибочки. І поставимо між ними знак, який показує, що їх порівну. Три дорівнює трьом. А тепер, тепер пограємо з цифрою п'ять. Викладемо п'ять грибів у різні стовпчики. Я викладаю, а ви рахуйте зі мною. В лівому стовпчику, вірно, три грибочки, а в правому два. А всього їх п'ять. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер плесніть у долоньки цю цифру і число, яке її позначає. Молодці! Тепер пограємо з цією цифрою. Це цифра чотири. Викладемо так само її кількість. Так, два в лівому стовпчику і два в правому. А якщо один перемістити на протилежний бік, то буде три в лівому, один в правому. А загалом, вірно, чотири. А тепер назад перемістимо.
І вийде така сама кількість чотири. Але тут буде один гриб в лівому стовпчику, а в правому буде, вірно, три. А загалом чотири. Малята, завдання вам самим пограти з цифрою два, так само розкласти кількість, і з цифрою три. Сьогодні ми з вами вивчимо новий знак, який називається плюсиком. Тобто додати. Зараз на прикладі склада числа шість, цифри шість, я вам покажу, що це означає. Виклали шістку і поклали знак додати, тобто збільшити. Тут виклали два грибочки, а тут викладемо останні, які залишились, чотири. І разом їх буде, вірно. Як же ми будемо називати? Два грибочки. Додати чотири грибочки і стане шість грибів. Запам'ятайте, малята, цей знак означає збільшити, додати. Давайте пригадаємо, які ще ми знаки вчили. Вірно, це знак дорівнює. Зараз давайте ще раз спробуємо. Але тепер візьмемо не шість грибів, а, наприклад, три грибочки. Ось наші три грибочки. Давайте використаємо додавання зі знаком. Наприклад, один грибочок. Додати ті, які залишилися, два грибочки. І це буде дорівнювати трьом грибам. Виложимо тут знизу три грибочки. Дивіться, ми як справжні математики вже з вами вміємо. Один додати два дорівнює трьом. Залишимо знаки, добавимо один грибочок. Я буду викладати, а ви кажіть, скільки грибів дорівнює. Порахуємо тепер їх разом. І поставимо сюди цифру. Давайте ще раз, хто не встиг. Вірно. І тут буде цифра п'ять.
А це завдання на вашу уважність. Подивіться уважно і знайдіть мою помилку, в якому стовпчику я неправильно виклала кількість грибів.